Присвячується Оксанці Шаварській, менеджеру шоу «Україна має талант». Нічний метелику Житомирської траси, ти вилітаєш, щоб збирати мед фур водіїв, чоловіків Житомирської траси. Ти вилітаєш кожен день, чи радше кожну ніч, заздалегідь до сходу сонця, ще до заходу світанку, при світлі місяця, небесних зір і зір земних, фар, фур, що курсують маршрутом Київ-Львів в нічному холоді змертвілого туману. Нічний метелику Житомирської траси, ти одинока бджілка ночі, твій мед гіркий. Та це й не дивно. Твоєму медові, як і тобі, не світить світло сонця. Він зібраний в нічному холоді змертвілого туману, при світлі місяця, небесних зір і зір земних, фар, фур, що курсують маршрутом Київ-Львів в нічному холоді асфальту автобану. Ця ніч залишить зайву смужку чорноти під нігтями у тебе, щоб світло зір земних могло вчепитись в твої руки і принести хоч кілька крапельок нектару в нічному холоді змертвілого туману, цих випарів асфальту автобану. І я питаю зараз, не зариваючись в твоє масне волосся і не відриваючи від праці, що сниться вдень тобі, нічний метелику Житомирської траси? І на